Друзья, всім привіт! Радий приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Ой, ще так пізно я чеснок не садив. Бачите, ще стільки же вміститься сюди чеснока. Коротше, посадив таку одну невелику тарілку. Получилось раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. Бачите. Це вже зверху посипано золою. Зроблені дирочки такі. Ну, не знаю, десь сантиметра 3 може. Ну, там видно чеснок. І, значить, рядочки десь 5 сантиметрів один від одного. І цибулинки також десь сантиметрів 5-7 один від одного. Підкопувати я не буду, буду просто мульчирувати постійно. Зараз я їх вирівняю трошечки граблями це все. Всю листву, все сюди позграбую, поскидаю. І буду сюди носити всякі отакі от відходи, які можна на огород, золу ще потім за цілу зиму наносимо сюди. Небагато, звісно, щоб це все не спалити діло. Але все-таки, дивіться, як у мене тут мій квітник уже. Полишалися лише одні хвої. Гортензії я не накриваю на зиму в цьому році, бо не знаю, чи яка буде зима. А їх якщо сильно накрити, то вони потім бруньки попускають. І не обрізаю, обрізаю весною постійно. Тут у мене клубнички трошечки, там малина теж все повикопується. Коротше, йду загрібати з тим чесноком. У нас стояв сніг, а теперка сніг зійшов, 2 дні дощ уже, сьогодні другий день йде дощ. Я на вечір вирішив садити чеснок, тому що був в городі. Поки прийшов, поки дав курам їсти, то все, кози гуляють. На вулиці вже досить темнося, вже не знаю скільки годин. 4:40, ну вже темніє, бачите, вже все. Коротше, кожен рік я сажаю чеснок зовсім по-другому. По-перше, скоріше. По-друге, в гарно оброблену землю, тобто без усяких корінчиків, гарно перекопану, вирівняну. А цей рік я видивився більш такий легкий спосіб і більш дієвий. Значить, просто перекопали. От так як у мене, бачите, отакий кусочок невеликий. Тут взагалі я сажаю томати. Томати, щось таке от первоочередное, щоб, от, наприклад, з хати вийшов і зразу зайшов, бо це загорода така, бачите? Така от загорода.
З хати вийшов, зайшов собі сюди, взяв, що тобі треба. Тобто тут огірки, помідори такое були. Перець, петрушка, зелень. Ну, а все таке більш уже масштабніше сажається на поле. Ну, це вже не поле, а можна сказати, мій город. Тут і квіти в мене, і все на світі. А в цьому році я видивився новий спосіб. Коротше, покопали, потикали його зверху зола, опілки, пісок. І за цілу зиму носите залишки з-під кави, залишки з-під яєць, залишки з города, десь якісь квіти обрізали, все на чеснок кидаєте. По-перше, це мульча, органічні добрива, і ви маєте де діти весь свій лишній мусор з городу. Потім іще воно його, ну, коротше, воно і гріє, і все-все-все-все-все. Сьогодні ще начищу чеснок, там іще маю що повибирати. Є такий, що вже деякий пророс. І ще оцю от частинку досаджу. Ну, от такий великий кусочок мені буде доста. І щось продати, і собі на зиму. Далі тут ще вам покажу. Тут у мене я тут теж сажаю томати попід забор. Тут клубніка, бачите, тут я вже її затоптав. Ці от, ну, пасинки, уси, не знаю, як правильно. Ну, воно, коротше, повибиває тут. Дощ, сніг припаде, воно просто я болотом потоптав. Це дуже хороший сорт, ремонтантний. Ежевика, теж то все треба до порядку привести. Я взагалі весною роблю порядок в городі, на зиму роблю все основне. Отут от у мене малина. Ну і сюди аж продовжується мій квітник, бачите? Все вже темно, все вже темно і нема ніякого виду. Бачите, отак от. Коротше, все, ребята, кому було цікаво, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.